Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні за вашим проханням у мене новий рецепт паски. На моєму каналі вже є рецепти паски, і багато з вас їх пробували. Залишу посилання під відео на всяк випадок. Але сьогодні це новий рецепт, який я склала з застосуванням китайського методу Tangzhong. Завдяки цьому методу пасочка довго не черствіє, а ще вона неймовірно ніжна, пухка, як хмаринка. Починаємо. Спочатку приготуємо опару. 180 мл теплого молока поєдную з столовою ложкою цукру та додаю 21 грам свіжих пресованих дріжджів. Або можна взяти 7 грамів сухих, перемішую, потім додаю 90 грамів пшеничного борошна та все перемішую до утворення такої суміші, яка по консистенції як сметана. Подивіться, ось така. Тепер залишаю цю суміш в теплому місці на 30-40 хвилин. Вона має збільшитися в об'ємі як мінімум в 2 рази. А тим часом приготую те, що мені ще потрібно. 120 грамів родзинок заливаю окропом і залишаю при кімнатній температурі на 10-15 хвилин, а тим часом приготую тангзонг. Для цього беру 100 мл молока та 20 грамів борошна. Швиденько все перемішаю і буду варити на середньому вогні приблизно 1-2 хвилинки до тих пір, поки у мене не вийде маса по консистенції як пудинг. Для китайського методу тангзонг завжди беруть 5 частин рідини, молока або води та одну частину борошна, бо є ще один метод – це метод юдан, японський метод. Він дуже схожий, але має свої відмінності. Якщо ви хочете хлібчик з цим методом, напишіть в коментарях, і він обов'язково буде у мене на каналі. Ось така суміш в мене вийшла, тепер перекладу її в мисочку і дам їй повністю охолонути. Я дуже люблю додавати в пасочку цедру апельсину. Натираю на терці апельсин, тільки помаранчеву частину, ні в якому разі не білу. Також мені знадобиться 50 грамів вершкового масла. Його необхідно розтопити, масло повинно бути теплим, не гарячим. Пройшло 10 хвилин, родзинки необхідно відкинути на сито, а перед додаванням в тісто необхідно змішати їх з 1 столовою ложкою борошна. Тепер в чашу міксера кладу 4 жовтки, Та додаю 85 грамів цукру. Цукру можна додати і більше, якщо ви любите, щоб паска була такою дуже солодкою. Також сюди ж 1 чайну ложку мигдалевого екстракту та 1,5 чайних ложки ванільного екстракту. Буду взбивати міксером на середній швидкості приблизно десь 2 хвилинки для того, щоб цукор трошки розчинився. Звичайно, це все можна робити і ручним міксером, і тісто замішувати також руками. Міксер тут не обов'язковий. Якщо він є, то тільки зекономить ваш час. Тим часом пройшло півгодини, моя опара дуже добре піднялася. Я думаю, десь 3,5-4 рази це 100%. Подивіться, друзі, як гарно вона виглядає. Тепер цю опару необхідно додати до жовтків. Сюди ж додаю тангзонг, а також цедру апельсину. Також додаю 400 грамів пшеничного борошна та 9 грамів солі. Дуже важливо для паски додати правильну кількість солі, тому що часто буває так, що господині цим нехтують і вважають, що цукор набагато важливіший, якщо вони роблять паску солодкою. Але це, друзі, не так. Перемішую на швидкості 2 із 10 можливих, або ми робимо це руками до тих пір, поки інгредієнти добре між собою не перемішаються. Це займає десь до 2 хвилин. Після цього необхідно додати розтоплене вершкове масло і спочатку замішувати на швидкості 2, десь приблизно 1 хвилинку, а потім швидкість збільшити до 4 із 10 можливих і продовжувати заміс приблизно 6-7 хвилин. Якщо ви робите це руками, це займає приблизно десь 15 хвилин. Тісто повинно вийти гладким та еластичним. І наприкінці замісу необхідно додати родзинки. Для того, щоб вони добре розподілилися по тісту, змішуємо їх з 1 столовою ложкою борошна. І потім додаємо до тіста. Якщо ви бачите, що ваші родзинки занадто ніжні і можуть просто розчавитися в тісті, не перемішуйте за допомогою міксеру, а краще додайте їх і перемішуйте тісто руками. Це займає буквально 1-1,5 хвилинки. Головне, щоб вони добре розійшлися по тісту і не зібралися десь в якомусь куті таким великим шматком, великою групою, тому що тоді вони будуть зосереджуватися в тісті в одному місці або можуть навіть опуститися на дно пасочки. Я роблю це трошки і міксером, трошки і руками.
Із тіста робимо кульку, підгинаючи кінці донизу. І тепер знадобиться велика миска, яку необхідно змастити рослинною олією. Покласти в неї тісто і залишити в теплому місці десь на 1 годину. Пройшла 1 година, і тепер необхідно натиснути на тісто декілька разів, щоб вийшов вуглекислий газ, а потім зробити складування або можна просто зібрати кінці до центру. Це робиться для того, щоб краще розвити клейковину, і тим самим у нас вийшла ніжна м'якушка. Як ви помітили, тісто не дуже збільшилося в об'ємі за 1 годину. Воно збільшилося десь 1,5 рази. Звичайно, можна додати більше дріжджів, і воно буде у вас неймовірно швидко підніматися, але в результаті ваша пасочка буде віддавати дріжджами, буде неприємний в неї запах дріжджовий, а нікому цього не хочеться. Тому тут тільки набратися терпіння і дати тісту самому добре піднятися. Після цього, як ми зробили складування, обминку, необхідно знову накрити рушничком чи шапочкою для душу і поставити в тепле місце на годинку-півтора. Пройшло 1,5 години, як ви бачите, тісто вже збільшилося в об'ємі набагато краще. Ось так воно виглядає. Друзі, хочу вас застерегти, що тісто дуже сильно збільшується в об'ємі під час випічки, набагато більше, ніж під час ферментації. Я розділила тісто між двома такими формами і заповнила їх наполовину, і це велика помилка, тому що пасочки дуже збільшуються в об'ємі. Беріть таких форми, як в мене, 3, а навіть краще 4. Якщо у вас форми іншого об'єму, ви можете брати будь-які, але є таке правило, заповнюйте їх тільки на 1/3. І тоді пасочки у вас будуть гарно підніматися, шапочку не буде зносити десь в сторони, вона буде у вас гарненькою, рівненькою. І при бажанні, якщо ви захочете зверху зробити якусь помадку, якусь глазур, то вона буде гарно, рівненько на ній триматися. Тісто необхідно розділити на потрібну кількість частин, округлити. Якщо зверху ви бачите родзинки, бажано їх зняти для того, щоб вони потім під час випічки не горіли. Покласти тісто в форми, накрити харчовою плівкою і залишити в теплому місці для підходу. Коли ви бачите, що до країв форми залишився приблизно 1 см, час включати духовку. Духовку нагріваємо до температури 180 градусів по Цельсію або 350 градусів по Фаренгейту.
Перед випічкою, якщо ви плануєте робити глазур, то цього не потрібно робити. Якщо ви хочете, щоб ваша пасочка була без глазурі, можна змастити її одним жовтком з одною столовою ложкою молока. Я роблю це тестовий рецепт, тому я цього роблю. А зазвичай я завжди пасочки покриваю глазур'ю. Випікаємо пасочки 30-35 хвилин, температура 180 градусів по Цельсію. Подивіться, друзі, наскільки пасочки збільшилися в об'ємі, більше ніж в 2 рази. Тому ще раз хочу наголосити, кладіть форму тільки 1/3 тіста. Бо в моєму випадку все обійшлося добре, гарна, рівненька, кругленька шапочка. Але інколи буває так, що цю шапочку може розірвати, якщо тісту мало місця в формі, і воно десь собі там шукає шляхи. Признаюся вам чесно, я розрізала пасочку ще трошечки-трошечки теплою. Ніколи цього не робіть, але у мене нема просто часу, і так вийшло. Подивіться, яка ніжна пасочка. Ніжна-ніжна, як хмаринка, ароматна, не передати словами, адже тут і цедра апельсина, і ванільний екстракт, і мигдалевий екстракт. На слідуючий день пасочка ще така стає більш волокниста, дуже так, знаєте, аж тягнуться волокна. Зараз вона трошечки тепла, ще такого не можна робити, але все рівно видно, наскільки вона ніжна. Рекомендую, ви будете задоволені на всі 100%. Друзі, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар, поширюйте відео, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Я бажаю вам гарної, світлої і мирної Пасхи. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!